Ромаріо Бебет. А, да, ну така ідея. Болівайте за збірну. Ну зараз це можливо. Саме головне це не заходити в ті райони, в яких там може різне з тобою случиться. Я ждав свіска. Стадіон шумів, мені не було слышно. Тому я смотрел на буфона і смотрел на э, суддю. Я дуже відкритий, свободен. Доброго дня усім інтернетчикам, це Рубрика Ромаріо та Бебето. І ми сьогодні зустрічаємося з людиною. Ну, от, коли я був маленький, ніколи не думав, що буду з вами спілкуватися. Половина троєщини, по була в ваших футболках Мілана. Ці футболки були з базару, але все одно це були ваші футболки. Чи можете ви просто по Києву прогулятися, чи по Мілану, так, щоб спокійно, щоб вас ніхто не чіпав. Чи це можливо для вас, чи це неможливо? І наскільки вас це слава напрягає, Ну, зараз це можливо. То есть э, сказать какой-то славе я не чувствую. Я очень открыт, свободен к общению с любым человеком. Поэтому э, пройди сегодня по Киеву даже очень приятно. <звук> А чи можете ви просто там пройтись, зайти в ресторан в центрі, щоб вас люди не чіпали? Чи це для вас в принципі? Ні, ну сейчас люди з уваженням, в принципі Раніше, если було тяжело, конечно, потому що ажіотаж був большой, то тобто, болельщики, автографи. Сьогодні, когда бачать, узнають, підходять, ну я вже, я вже більш спокійний, у мене більше времени. І в принципі, мені, мені дуже приємно. Ну, люди, звісно, узнають. Андрій Миколаївич, в своїй книжці Карло Анчевоті написав автобіографію, і він написав про лідерів да, Мілана того. І він назвав вас, але він назвав, що Шевченко був дуже сильним індивідуалістом. Він більше думав не про команду, а про те, як забити. Мої позиції нападаючого взагалі в світі дуже важливо це забивати. Тому нападаючий, в свою чергу, має бути егоїстом. Тому э, я думаю, Карло с точки зрения этого, наверное, сказал, что я был индивидуалистом, потому что для меня было важно забить мячи, я чётко знал свои позиции на поле, и все острольное. Поэтому я с ним согласен. Но я не могу сказать, в коллективе я никогда не был индивидуалистом. Скажіть, будь ласка, це правда, що перед тим, як очолити збірну, у вас була розмова з Карло, він сказав, що спробуємо, можливо, у вас яка розмова була про тренерство взагалі? Конечно, я общаюсь с ним, и э, я разговаривал с ним, когда мне предложили сборную Украины первый раз. Э, я только закончил свою карьеру, там буквально прошло несколько месяцев, э, когда я получил телефонный звонок, я перезвонил Карла, спросил у него, что он думает, как, и то, что он мне ответил, я не скажу. Но э, в принципе, если у меня есть какие-то вопросы или э, даже сейчас я обязательно по я, да я обязательно позвоню посоветуюсь Но у меня есть очень много людей с которыми я обсуждаю эти темы советуюсь поэтому футбольный мир он тесен и вот эти старые отношения э они остались очень сплоченными между нами. Скажіть, будь ласка, специфіка роботи тренера вам подобається, тому що ви якби їдете додому, у вас немає. Ви місяць працюєте якби вдома, потім приїжджаєте і такий збір невеличкий. Тобто ви там тиждень да, з командою працюєте. Це своя специфіка. Чи хотіли б ви там в майбутньому в клубі попрацювати, спробувати? Конечно, э, э, специфика работы в сборной она совершенно другая, динамика другая. Как ты уже сказал, то, что получаются большие паузы, и, конечно, в этих паузах это нехватка, а, ну, Особенно после того, как ты поработаешь десять дней с командой, э, потом приходится оставлять, там у тебя есть пауза 2 месяца, конечно, не хватает игроков, вообще не хватает. Не достаточно того, что там я приезжаю очень часто, смотрю игры, и мои помощники приезжают. То есть это не, не это не, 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 период работы. Вот именно э, не хватает вот этого вот этого периода работы, когда ты с командой постоянно, когда ты проводишь тренировочные процессы. И это, конечно, интересно. По Мы хотели? Конечно, то есть в будущем. Сейчас я сконцентрирован сконцентрирован только на сборной Украине меня интересует тільки результат, мене интересует будущее э, э, сборной України. Потім в будущем, можно будет можна буде розсматривати вже. Я така думка, чому у вас так в Італії вдалося, в Ніване? Тому що країни і Італія чим сході. Да? В плані того, що є дві частини різні країни, да? вони між собою там люблять посваритися, не так один одного люблять. Да? Там преса контрольована олігархами. Не люблять політику дуже в цих країнах, що людина йде в політику і одразу там хаять і так далі. Ви згодні з тим, що Україна, Італія є схожі риси? Я думаю, е, вони дуже схожі. Во-первых, е, е, живуть е, где в свою чергу, менталітетом дуже схожі люди. Во-вторых, це відзивчиві, е, добрі, е, талантливі люди живуть і в Україні, і в Італії. Е, Очень много похоже, вот, то, что объединяет прежде всего это любовь к спорту, конечно. Потому что э, в Италии очень любят спорт и любят прежде всего свою страну, дорожат своей страной. То же самое чувство здесь. Определенный патриотизм у каждого из нас есть. В Мы на в Италии я любимое место, это не це правда, що гравці Івана, взагалі, футболісти, коли туди приїжджали, ви дуже боялись давати автографи, тому що там могли вас повиривати з там гаманці, зразу вболівальники, ці такі дуже небезпечні. Я перший раз в Неаполь попав в роз... віці роз... розр... розр... 12 років. Тобто, е-е, я поїхав туди з з, з детско-юнацької команди Динамо Київ, ми прилетіли в Рим і е... переїхали в Неаполь і Когда я увидел Неаполь, именно мы как раз приехали в район Порта, то то я понял, <зас> это такой непростой город. Я, ну, Он славится этим, в принципе, но э, самое главное, это не заходить в те районы, в которых там может разное с тобой случиться. Поэтому э, в Неаполе очень много хороших, красивых мест, и э, очень много интересных людей, специфика там. Um, и приготовление кухни, общения, оно очень интересно. Поэтому боятся этот город Неаполь. А менсіна не бймали у вас, коли фотограф збрав, там що бймали. Когда мы прилетали в Неаполь, то ребята меня предупредили, сказали: "Будь аккуратен с своим портмоне". Ну и я знаю, что это такое, поэтому я был аккурат. Андрей Николаевич, что круче? Забивати Филимонову в матчі Росія-Україна чи забивати в Манчестері пенальти? Ну, Но ну, это, это это, это, две вещи крутые. То есть, и, Тот, и тот матч был важный, и э, когда забил Филимонову, э, понимал важность и понимали э, э, вот это противостояние э, в то время оно уже начиналось в э, э, футболе. И, конечно, Манчестер. Но это две разные. Э, это ну, две раз... так, ну, два... Вот, как бы, це конта навіть в книжці в себе написав, що от я ніколи не забуду, якщо чим. Ні, я я, я я, я смотрел надав на, свистка. Э, Стадіон шумів, мені не було слышно. Поэтому я смотрел на Буфона и смотрел на э, судью. И я просто не услышал свисток, поэтому такая маленькая пауза была как раз. В это, именно в это время я переводил свой взгляд то на Буфона, то на судью, то на Буфона. И в свою очередь я был готов к этому і ждал этот момент. Моє останнє запитання: мотивація футболістів. Один український тренер нещодавно, який вигравав Олімпіаду, він тренував команду і приніс на тренування, каже, от медаль за, от, олімпійського чемпіона, ви можете теж виграти таку. От моя, вона тут. Чи можна уявити, що Андрій Шевченко принесе збірну не... золотий м'яч, покаже, скаже, ви теж можете таку виграти? Я, я не люблю таких. Я краще по, по можливості попрошу, кого у нас є. очень много знаменитых спортсменов, людей, тут же Кличко, Бубка Кличкова, э, Вакарчук. Есть люди, которые прекрасно представляют нашу страну, они добились чего-то. Можно пригласить их, и на, на ихнем примере, э, если надо какое-то вдохновение, если надо какая-то определенная реакция от ребят, то это могут сделать наши великие спортсмены. И я считаю, что вообще мы должны равняться на наших спортсменах. Шановні друзі, це був Андрій Шевченко, головний тренер збірної для рубрики Ромаріо та Бебету, для всіх інтернетчиків. Якщо ви підтримуєте збірну, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Андрій Миколайович, бажаємо вам вийти з першого місця і перемоги в приватні. Дякую. Вболівайте за збірну.